Виконкому присутні. Розпочинаємо роботу виконавчого комітету міської ради. Присутні у нас 6 членів виконкому, кворум для проведення засідання є. Перед формуванням порядку денного наголошую всім присутнім, у разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно закону України про запобігання корупції з зазначенням відповідного проекту рішення. Всього у нас 16 питань. Є доповнення? Нема. Тоді порядок денний в цілому. Голосуємо. Хто за. Тільки що під час повітряної тривоги в нас там і люди зі сторони, не буду я казати з якої сторони міста, там говорили про вибухи. Ну, по-перше, в нас постійно працює полігон, і по-друге, в нас працює система ППО. Тому тут потрібно звикати до таких ситуацій, і це набагато краще, ніж на початку війни, коли у нас навколо міста майже нічого не було. Тому тут подяка нашим Збройним силам і подяка ППО. Так, перше питання про проведення церемонії прощання на Майдані Соборному з захисником, полеглим за Україну. Чому ми розглядаємо таке питання сьогодні і буде перекриття площі в зв'язку з зверненням побратимів з частини. Його будуть ховати не в Житомирі, і, ну, верніше, в Житомирі, але не на військовому кладовищі, тому ми не маємо права відмовляти. Я думаю, що там водії, які годину не зможуть проїхати по Соборній, будуть використовувати інші маршрути. Це точно невелика проблема для того, щоб вшанувати пам'ять загиблого героя. Там ніяких доповнень нічого нема?
В нас доповнень немає. В нас відповідно до клопотання командування військової частини, військовослужбовців, виписані у проєкті рішення усі ті важливі моменти, які пов'язані із виконанням певних своїх повноважень управлінь і відповідних комунальних підприємств міської ради щодо забезпечення організації церемонії прощання із захисником, який з 2015 року, незважаючи на свій юний вік, 94-й вік народження, захищав Україну в найгарячіших точках, саме де ведеться захист України на полі бою від рашистських агресорів. І відповідно до тих моментів, які вже відпрацьовані не перший раз при проведенні таких загальноміських заходів, у нас розписані з пункту 2 до пункту 8 усі завдання, які ми маємо виконати спільно із управлінням культури, із управлінням комунального господарства, управлінням транспорту і зв'язку, для того, щоб забезпечити належним чином прощання. Колона буде рухатися з міста Києва, і десь з 9:30 до 10 години вони будуть в'їжджати в місто Житомир. Відповідні листи ми робимо завжди на патрульну поліцію, щоб забезпечити супровід колони патрульною поліцейською машиною із сиреною. Далі буде йти прощання на Соборному майдані.
Літія і далі прощання житомирян, побратимів, друзів, рідних із захисником. І далі колона відбуває знову до міста Києва, там будуть відбуватися певні процедури практично, і на другий день відбудеться поховання в місті Житомирі, але то вже буде в колі сім'ї і близьких, і друзів.
Хто за, прошу голосувати. Дякую. Наступне про відзначення Житомирської міської територіальної громади Дня Державного прапора та Дня Незалежності.
Добрий день. Просимо підтримати проект рішення про визначення у Житомирській міській територіальній громаді Дня Державного прапора України та Дня Незалежності України. З 15 по 24 серпня по мікрорайонах громади, це 9 локацій, будуть організовані заходи для дітей та підлітків. Мета проведення цих заходів – це проведення національно-патріотичного виховання та підтримка емоційного стану дітей. Будуть фотолокації, майстер-класи, квести, побудовані на вивченні історії України та Житомирщини, дитячі б'юті-зони, квести, години художньої творчості, анімаційна програма. Також 23 серпня о 8:30 буде покладання квітів до могил полеглих за Україну захисників та захисниць України на Смолянському військовому кладовищі. О 9:45 покладання квітів до пам'ятного знака захисникам України у війні з російським агресором. 23 серпня урочисте підняття Державного прапора України на Майдані Соборному о 10 годині. 24 серпня урочистості на Майдані Соборному о 9:30, а також урочистості на Майдані імені Сергія Павловича Корольова 24 серпня о 11 годині. Також додаткові будуть урочистості о 10 годині в селі Вереси. Просимо підтримати даний проект рішення.
І тут ми знову дітям даруємо, да, 9 на 9:30 сімей загиблих даруємо подарунки.
Так, да, на 9:30, 24 серпня.
Нема зауважень, питання. Хто за, прошу голосувати. Так.
Дякую.
Тут ми нагороджуємо зразу чи ні?
У нас на сьогоднішній день ми маємо передати одну нагороду захиснику, який демобілізований, ми її вручимо на Соборному майдані.
На Соборному майдані, правильно, да.
Інші нагороди ми будемо вручати в закритому просторі за проханням сімей.
Добре. Наступне про затвердження рішення комісії про надання компенсації Мельничак на відновлення пошкодженого об'єкта. У нас таких, а? Да, ой, вибачте, без прізвищ. У нас третє, четверте, п'яте, шосте питання.
Три.
А, тоді третє, четверте і п'яте питання. Все одно без прізвищ, хто за, прошу голосувати. По відмові, в чому причина?
Будинок їх пошкоджено, зруйновано.
А щоб і люди отримують більшу компенсацію.
Комісія працювала, там не капітальний поточний ремонт, відновити цей будинок неможливо.
Хто, ну, люди знають, все з ними працювали, негативу нема.
Да.
Да. Хто за, шосте питання про відмову, хто за, прошу голосувати.
І ще, якщо дозволите, загальна просто інформація. На сьогоднішній день в переліку 66 заяв було поступлено, 60 з них затверджено виконавчим комітетом, по 5 було призупинено в зв'язку з тим, що були неповні дані або недостовірні, тобто вони зупинені, і лише одна заявка в нас в роботі. Тобто, щоб ви зрозуміли, загальна сума на 4 мільйони 448 тисяч – це те, що комісія відпрацювала.
Ну, от по тим шести, які призупинені, а в чому там знову справки про несудимість і...
Ні.
Довідка раз немає інформації щодо пільг, відображає інформацію про пільгу. На самом деле ми інформацію не володіємо, пільгу предоставить не можемо і, скажімо, і ми до нього достучатися.
Або ж людини немає на території України.
Дивіться, ми обговорювали це питання, коли там представники приїжджали в Житомир в неділю, коли ми збиралися. Давайте зробіть тоді офіційний якийсь там лист на Кабінет міністрів з приводу спрощення ситуації. Бо, ну, я задавав питання, якщо людина мала судимість в минулому, ми що, її не відшкодовуємо? Відшкодовуємо. Тоді нащо нам брати справку, заставляти людей брати цю справку про несудимість, інші документи. Напишіть, будь ласка, вже з досвіду, з того, що є, листа, я підпишу на Кабінет міністрів, щоб вони подивилися і спростили деякі, бо вони розуміють, що коли готували постанову, там скопіювали там стандартний пакет документів, а ну тут вже потрібно, тут вже різні ситуації. Частина людей за кордоном знаходиться, чи в когось там закінчився паспорт, йому потрібно це, він не може отримати в електронному форматі документи. І це, ну, людям достатньо велике складно робити. Тому...
Ну, деякі технічні питання вчора направив на військову адміністрацію, ну, розширити.
Угу. Дякую. Решта питань в закритому режимі, тому дякую всім. А, нагородження. Так, а в нас є? Давайте. Агенція Goodwill є?
Технічна зміна.
Добрий день.
Так, я хочу сьогодні подякувати від імені і Теплокомуненерго, і житомирян за допомогу агентства Goodwill. Вони разом ще з колегами подарували місту Житомиру два генератори. Це генератори великої потужності. Вони зайшли в нас взимку, да, вони ще приїхали.
Ні, взимку вони були вже готові до перевезення.
Готові, да, трошки пізніше вже приїхали, Теплокомуненерго їх отримали, і це точно забезпечує нашу там безпеку постачання тепла в наступному опалювальному сезоні.
Ресторан.
Тому величезна вам подяка, агентство Goodwill. Дякую вам.
Дякую.
Так, подяка Олександру Бичковському. Це перевізник, який, ну, це теж немалі гроші, коли з Швейцарії перевезти всі ці генератори. Олександр, величезна подяка.
Дякую. Можна два слова додати?
Да.
Я хочу до слів Сергія Івановича додати ту роботу, яку зробили в Швейцарії вже наші друзі. Там неймовірні були тяжкі процедури, там ці генератори стояли в маленькому приміщенні, в горній там якійсь місцевості, туди ні кран, нічого не заходило. Вони розібрали це приміщення, а потім вже розібрали ці генератори. І ну, там була серйозна така логістична операція, чи як її назвати, тобто там.
Декілька місяців люди працювали для того, щоб, да, допомогти.
Да, і найцікавіше те, що працювали там фахівці, тому що це фірма Siemens, Bosch там і так далі.
Да.
Унікальні речі, і як ми потім узнали, працювали працівники ООН, працівники представництв, да, працювали безплатно, грузили це все своїми речами, тому подяка велика від
Просто як волонтери, да. Ну і подяка Женевському осередку Українського товариства Швейцарії за от цю роботу. Дякую вам.
Передасте, да? Дякую, да, передамо. Дякую.
Дякую. Ну, сьогодні величезна подяка Дортмунду за автобуси. Да. Да, закриті питання, да.